Село Верхнє було звичайним: дерев'яні хати, поля, кілька десятків мешканців. Єдине, що вирізняло його – ліс, густий, старий, і весь час у тумані. Його називали Мавчиний. Люди туди не ходили, особливо вночі. Старі казали, там не птахи співають, там мавка кличе, але Тимко, дев'ятнадцятирічний парубок, не вірив у казки. Він був з міста, приїхав до діда на літо і був упевнений, всі ті істоти – вигадки. До вечора третього дня він вже планував нічну прогулянку в ліс. Тимко ввійшов у ліс у сутінках, віз з собою ліхтарик і телефон, але вже через сто метрів зв'язок зник, а екран згас. Туман став густішим, навіть повітря змінилось, вологе, ніби дихало. І тоді він почув спів – жіночий, ніжний, неземний. На галявині стояла дівчина. Довге чорне волосся спадало на білу сорочку. Вона босоніж стояла серед туману, усміхалась. «Ти заблукав?» – спитала вона, не рухаючи губами. «Ні, я просто гуляю. Це мій ліс», – промовила вона м'яко. «І він не любить чужих». Він усміхнувся. Дівчина простягнула руку. «Ходімо, я покажу тобі красу ночі». Він пішов. Вони довго йшли, але не втомлювались. Всі звуки зникли. Не було ні птахів, ні вітру, лише її спів і його кроки. Тимко не помічав, як минає час. Вона сміялась, ставила загадки, гладила його пальцями по руці, холодними й вологими. Нарешті вони зупинились на іншій галявині. «Подивись на мене», – сказала вона. По-справжньому. Він зробив крок ближче і побачив. Її спина була порожня. Замість хребта – діра, чорна й глибока, ніби хтось витяг з неї душу. Її волосся приховувало порожнечу, але тепер усе було видно. Його ноги відмовились рухатись. «Що? Ти? Я. Мавка. І ти мій». Тимко кинувся бігти. Серце билося в горлі. Ліс змінювався навколо нього. Дерева ставали кривими, зловісними. Гілки тягнулися до нього, мов руки. Він чув її голос за собою. «Ти сам прийшов. Ти сам захотів мене побачити. Чому ж біжиш?» Він упав, порізав коліно, піднявся і вибіг із лісу на світанку. Тимко мовчав. Дід помітив його стан, сивішого, мовчазного, але не питав. Тієї ночі він знову почув спів. Три вікна. Мавка стояла під хатою. «Ти вже в мені, Тимко», – шепотіла. «Я тебе не відпущу». Він замкнув двері, забив вікна, але спів лунав зсередини. Наступного тижня у селі зникло двоє молодих хлопців. Їх бачили останній раз біля лісу. Один із них лишив записку: «Вона кличе. Я мушу йти». Старі почали ставити обереги, молитися, але нічого не зупиняло її. Тимко злякався власного відображення.
В дзеркалі він стояв, але його очі були чужі, усмішка не його. А за плечима жіноча постать з порожньою спиною. Він розбив усі дзеркала в хаті, але відображення не зникло. Одного вечора він зник. Дід сказав поліції, що вийшов поговорити з нею. Його тіло не знайшли. Але в лісі на тій самій галявині знайшли сорочку, чоловічу, і поруч темні сліди босих ніг, які вели вглиб. Тепер у лісі іноді бачать мавку з чорним волоссям, і поруч тінь чоловіка. Його обличчя не видно, але коли до них наближаєшся, вони розчиняються в тумані. Старі кажуть, мавка не самотня, вона бере тих, хто не вірив у неї, і найбільше бояться молодих, бо саме їх вона кличе співом ночами.